Я називаю це налаштування, і вони дуже важливі. Значить, Лариса, записуй першу річ. Да. Точка незгоди. Коли вона мене застала, я колись займався оптовим бізнесом і паралельно будівельним бізнесом, тобто мої доходи були дуже великі. Да, там, ну, десятки, а то й сотні тисяч доларів щомісяця отримував я особисто. Да, і тоді мені було тридцять років, і я вважав себе багатою людиною. Але коли мене запитали, які в мене щомісячні витрати, і я назвав цифру, а потім задали друге запитання, а скільки ти проживеш на заощадження? Я говорю, в смислі? Я говорю, ну я раптом твій бізнес лопне, провалиться, да, ти більше не зможеш отримувати те, що ти отримуєш, скільки ти зможеш прожити? По суті, це питання, наскільки е, ти фінансово свободний. І я подивився, я тоді витрачав десь сім-десять тисяч щомісяця, це так, на мелочі, як то кажуть. Я подивився, що заощадження у мене, коротше, місяці я проживу. Тобто я зрозумів, що моя фінансова свобода залежить не від суми, яку я отримаю, а від того, скільки я проживу, коли я перестану отримувати. І я або буду жити на заощадження, або на пенсію, або на доходи від бізнесу, або доходи від інвестицій. Да, но бізнес я вів сам. Да, це якби в мене був бізнес десь, який працював, ну, хтось його вів, а я там долю мав, да, то я б тоді прожив стільки, скільки е, той бізнес давав би. Да? Е, але тоді в мене було таке отрезвіння, тобто для мене точкою незгоди була саме та точка, оце запитання. Точка незгоди – це, за, це в точці А. Треба щось знайти такого, щоб тобі достатньо було сказати «все, досить». Я тоді собі сказав «все, досить, мені цього достатньо». Приклади. Е, е, другий приклад, який у мене був точкою незгоди. Коли мені е, в бані для мізків, да, це глава, по-моєму, третя чи четверта, там, де ми розраховуємо е, суму відкладень. Якби я відкладав, по, називається вправа, якби я відкладав по десять тисяч. Я тоді вже чотирнадцять років працював в бізнесі, не по десять тисяч, по десять відсотків. Да? І я точно знаю, що якби з тої суми, яку я щомісячно тратив, в мене хтось тихенько крав десять відсотків, то я б навіть не помітив її. І точно так же знав, що якби з моєї фірми, вона була повністю моєю, хтось тихенько крав десять відсотків і відкладував їх, то я б навіть не помітив.
Але коли через чотирнадцять років, по дванадцять місяців в році, я потім знайшов цю суму, то я був би мільйонером кілька разів. І я, це для мене була друга точка. Твою мать. Да? Всього-то навсього, що треба було, це просто відкладувати десять відсотків. Для мене це був шок. Це була моя друга точка неповернення. Да? Да. Третя точка неповернення для мене було це Нік Вуйчич, австралійський мотиваційний спікер, е, письменник, проповідник. Він народився в результаті якогось генетичного там зрушення без рук, без ніг. Да, тобто дитина, яка народилася, ну, там одна нога, навіть не нога, а така маленька якась була. Да. Так от он тею маленькою кінцівкою всього навчився. Да? І, і печатати на цьому, і ходити, і рухатись. Да? Є відео про нього. Я коли подивився, і ви знаєте, мене, що він виступав перед великим залом, його посадили, ну, поставили на стол, на стул, і він по тому столу бігав туди-сюди, показував, як він вміє там, він печатав оцим пальчиком на, на нозі, да, в нього там більше нічого немає. Да? Там був фільм про нього, як він зуби чистить, да, що він там зажимає цю щіточку плечем. І це. Коротше, він сказав таку фразу, да, що якщо я вже в таких обставинах, да, то що я можу зробити? Да? Тут не питання в тому, хто, яка різниця, хто там винуватий. Да? Да? Тут питання, що я можу з цим зробити, і він знайшов від. Він став і багатою людиною, і відомою людиною, і їздить по світу, розказує людям. І, знаєте, я дивився на цей зал, до нього підходили люди в кінці виступу і обнімали його, і, і знаєте, я не знаю, що вони відчували. Але коли вони дивилися на нього, є таке від, відео про його життя, ну, про його, так сказати, кусочок життя, там хвилин двадцять, по-моєму. І в мене така думка, невже, невже мені треба відірвати руки і ноги, щоб я почав щось робити? Да? От для мене це ще одна була точка неповернення. Да? Це не пов'язано було з тим, що мені там щось надоїло чи ще щось. Да? Да. Ще одна річ, яка для мене була точкою неповернення, я її приводив, коли з Самвелом інтерв'ю давав. От візьміть просто метр, ну, ось ноль, да, і відміряйте десь сімдесят сантиметрів. Так, шістдесят сім, сімдесят сантиметрів. Бачите, ось, ось тут починається, і у вас, і там ще трошки висить метр. Да? Чому сімдесят сантиметрів? Тому що це статистика. Да? В двадцять третьому році е- тривалість життя чоловіка в Україні це е- шістдесят три роки було, в жінки було сімдесят шість, але в двадцять четвертому році тривалість чоловіка п'ятдесят сім років, а жінки сімдесят два. Да? Тобто сімдесят – це середній термін життя.
Це перше. І візьміть отак в руку. Одну, з одної сторони у вас буде нуль, з другої сторони в середньому сімдесят. Да? Це не значить, що ви помрете в сімдесят років. Це значить, що в середньому в Україні люди живуть сімдесят років. Хтось живе тридцять років, хтось живе п'ятдесят років, хтось живе сто, сто років, є люди, які там одиниці якісь. Але в середньому, да, коли зібрали до кучі, поділили на кількість людей, вийшло для жінок сімдесят два, для чоловіків там п'ятдесят сім з копійками там і так далі. Тобто, перше, ви просто подивіться на цей метр. І друге, подивіться, ну от я, наприклад, де ви зараз знаходитесь? Да? Ну, я знаходжусь шістдесят три, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят, шістдесят три. Ви можете знаходитись десь п'ятдесят, можете на сорок. Тобто, все одно ви зараз десь знаходитесь. І подивіться, в середньому, скільки вам залишилося, да? О, получається, як, як для чоловіків, то я вже шість років, як то кажуть, просрочив. <laughs> Да? І задайте собі питання. Да? Дивіться, вирішувати проблеми і тільки займатися вирішенням проблем – це виживати. Коли ми виживаємо, у нас зовсім по-іншому розум працює. І він не на повністю задіяний, він блокує оці вищі рівні, він включає самі нижні, тому що виживання – це тваринний мозок наш, це рептильний мозок. І з допомогою мозка рептильного і тваринного ви ніколи не усвідомите, що таке ваше. Вам треба включити оцей перший мозок, людський, неокортекс. Як він включається? Подивіться, скільки вам осталося жити, в кожного там своє, і задайте питання, коли я збираюсь жити? Через п'ять років, через сім років, коли я збираюсь жити за покликанням? І у вас, у вас з'явиться якесь відчуття. І оце відчуття, воно має бути таким. Все, хвате. Все, досить. Чому це важливо? Коли в нас немає чіткого визначення, оця точка А, оця накопичена незгода, вона аморфна. І на неї не можна опертися. По-перше, нам неприємно туди дивитися. У вас, вас з одної сторони, оце, оце стан твердості в точці А, це не боятися подивитися на те, що вже бунтує всередину. Тому що наша свідомість, наш розум буде закриватися. Та я якось переживу. Е, скільки вона... Я пам'ятаю, як у мене, коли я заліз в борги, і мій головний бухгалтер каже: Валера, давай подивимося, яка в нас там сума. Я говорю: Юра, я не хочу туди дивитися.
Я хазяїн фірми, він найомний співробітник. Але він розумна людина, він розумів, у нього фінансова освіта, і він толковий. І він каже, з цього треба розпочати, нам треба подивитися, скільки ми должні. Він не казав я, тому що должен я, це, це моя компанія должна. Да? Ми – це наша компанія. Каже, давай просто порахуємо. Я два дні ходив, боявся сісти порахувати, і знаєте, що я помітив? Що коли я сів, записав і порахував, і подивився, що там ну, майже півмільйона боргів, ну я вже точно знав, це була така сума боргів, і на таку суму вона наростала. І коли ці дві суми були написані, я подивився туди, знаєте, критерієм того, що ви знайшли точку незгоди, що вона накопичення, це таке внутрішнє, як вогонь, такий полегшення. Я вдруг зрозумів, що нічого страшного немає в тому, що я побачу, скільки я е, должен. Ну, нічого не відбулося. Тільки кроме полегшення. Оказується, назвати суму, скільки ти должен, сам страшно було її назвати. Але як тільки я її написав, земля не перевернулася. Ніхто мені не позвонив спеціально. Мені дзвонили не спеціально. Е, ті, кому я був должен, да? Мені завжди було неприємно, тому що мені приходилось повертатися і дивитися на це. А тут сам, щоб я сам туди поліз, ну, дякуючи Юрі, да, от моєму, ну, він тоді був главбух, потім він став фінансовим директором, да, в компанії моїй, да, і він все-таки спонукав мене це назвати. Мало того, сума, яку я должен, і суму, яка, наскільки вона зростає щомісяця, тому що там проценти були і так далі. І коли я це написав, мені стало легше. Я здивувався. Я скільки питався збавитись від цього почуття путем боротьби з ним, а воно не позбавлялося, тільки десь всередину заходило. А вам треба це назвати. Назвати, подивитися, вам стане легше, я, коли ви скажете собі, я не знаю як, але цього я не хочу. І тоді воно стане як це, міцне, на нього можна буде опертися.